Тобі може здатися, що пропаганда з усіма її прийомами та логічними хибами в першу чергу розрахована на людей старшого віку, когось із покоління твоїх батьків або навіть їхніх батьків. Але насправді під вплив пропаганди потрапляють і зовсім молоді люди, і підлітки, і навіть діти. Часом навіть цього не усвідомлюючи. Ба більше, пам'ятаєш, в розмові про те, як працює мозок, ми згадували про префронтальну кору, частину мозку, що відповідає за повільне мислення та прийняття зважених рішень, і яка остаточно формується років до 20-25. Не те, що пропагандисти з давніх давен вивчали роботу мозку для покращення результатів своєї діяльності, але вони точно в курсі, якщо почати бомбардувати пропагандою дитину чи підлітка, значно простіше отримати дорослого з таким світоглядом, який тобі потрібен. Давай розглянемо кілька прикладів того, як пропаганда працювала і продовжує працювати з твоїми ровесниками і тими, хто трохи молодший чи старший від тебе. Значно простіше зростити та підтримувати в молоді віру у вождя, партію чи якусь велику ідею, коли у вас є для цього спеціальні дитячі та юнацькі організації. Країни з недемократичними формами правління, авторитарні або тоталітарні, зазвичай ідуть саме таким шляхом. На початку липня 1926 року у Веймарі, це місто в Німеччині, було створено молодіжну організацію, до якої входили підлітки, юнаки, дівчата віком від 10 до 18 років. Назвали організацію «Гітлер-Югенд», тобто «Молодь Гітлера». За 8 років до лав Гітлер-Югенду вступило близько 3,5 мільйонів молодих людей. Крім відвідування зборів організації та спортивних занять, вони допомагали із розподілом та доставкою продуктів, прибирали вулиці від сміття чи снігу, дівчата піклувались про родини загиблих під час Першої світової війни, відвідували інвалідів та людей старшого віку. А ще їх учили любити фюрера, вірити в те, що арійська раса є вищою за інші, а війна – хороший спосіб здобути необхідні для процвітання нації території та ресурси. Тож під час Другої світової основною метою Гітлер-Югенду стає підтримка вермахту, військових сил нацистської Німеччини. Тренування юнаків стають все більш схожими на підготовку дорослих солдатів, а з 1943 року Гітлер-Югенд використовують як резерв для армії. В останні місяці війни дати зброю могли до рук 16 і навіть 12-річних підлітків, які були готові померти за ідею, виплекану в їхній свідомості нацистською пропагандою. Трохи раніше за Гітлер-Югенд у травні 1919-го в Радянському Союзі створюють піонерську організацію. Спочатку вона носила ім'я Спартака, давньоримського гладіатора, який став на чолі повстання рабів. Але досить швидко відбувся ребрендинг. Організацію переназвали на честь померлого вождя Володимира Леніна і почали використовувати його зображення на усій символиці. Як і нацисти в Німеччині, радянська влада бажала бути єдиною силою, що впливає на світогляд молоді. Тож інші юнацькі об'єднання, наприклад, скаути, опинилися під забороною.
Піонери теж займалися спортом, відвідували гуртки та допомагали людям старшого віку. А ще з них намагалися виховати громадян, цілковито відданих радянській державі, ба більше, в першу чергу, відданих саме їй. Це означало, що коли хтось із твоїх рідних чи друзів виявляє ознаки ворога будь-чого радянського, твоїм піонерським обов'язком є донести на цю людину. Адже інтереси партії та усього народу є вищими за родинні зв'язки чи особисті стосунки. Для того, щоб підліткам було легше зрозуміти, які моделі поведінки личать справжньому піонеру чи піонерці, з'являються історії про піонерів-героїв. Першим таким героєм став Павлик Морозов, 13-річний хлопець, вбитий родичами за те, що доніс на власного батька, який здійснював антирадянську діяльність, допомагав куркулям. Принаймні такою була офіційна версія, яка проіснувала до 80-х років ХХ століття. Уже під кінець існування Радянського Союзу міф про Павлика Морозова було зруйновано. Але десятиліттями пропаганда використовувала цю та інші історії про піонерів-героїв як зразки для наслідування. Ще одна країна, яка не гребує пропагандою, щоб промивати мізки своїм юним громадянам, це Північна Корея. Її офіційна назва – Корейська Народно-Демократична Республіка. Але насправді Північна Корея є тоталітарною диктатурою. Це означає, що держава прагне керувати будь-якими сферами життя людини, а при владі знаходиться особа, яка отримала цю владу недемократичним шляхом. Кім Чен Ин, верховний керівник Північної Кореї, не був обраний північнокорейським народом, а успадкував владу після смерті свого батька Кім Чен Іра, а той від свого батька Кім Ір Сена. Будь-який диктатор використовує пропаганду для того, щоб впливати на свідомість своїх громадян. Очільники Північної Кореї не виключення. Так, наприклад, про Кім Чен Іра створювали справжні легенди від того, що під час його народження з'явилися веселки, спалахнула нова зоря, до того, що він може впливати на час і простір. Кім Чен Ин дещо скромніше за свого батька, але для того, щоб в майбутньому дорослі громадяни палко любили свого вождя, розповідь про його чесноти та велич варто починати з маличку, наприклад, з дитячого садочку. В північнокорейській пропаганді активно використовується прийом, який створює образ зовнішнього ворога, що заважає країні розвиватися і є причиною всіх негараздів. Цим ворогом є США та західний світ в цілому, у чому й переконують дітей та підлітків у школі та поза нею. Звісно, що потім значно простіше переконати вже дорослих громадян, наприклад, у тому, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну є насправді війною США проти Росії. До речі, а що там із самою Росією? Насправді, до лютого 2022 року, попри те, що російська пропаганда активно промивала мізки громадянам власної держави, не спостерігалося масової спрямованої роботи з дітьми та підлітками. Так, у Росії існувала Юнармія, військово-патріотична організація, заснована у 2016 році. Юнармія була створена за ініціативою Міністерства оборони Росії, тож зрозуміло, що з членів організації намагаються створити маленьких солдат, які вірять в ідеологію русского міра. Проте звичайні школи та садочки пропаганда здебільшого оминала.
Все змінилося після 24 лютого 2022 року. Дуже швидко російські пропагандисти розробили серію уроків для шкіл, які мали пояснити дітям та підліткам, що наразі відбувається на території України. У цих матеріалах розповідають про численні досягнення Росії за останні роки, про небезпеку НАТО і Україну, яка відбилася від старшої сестри та пішла кривою доріжкою. Вони навіть зробили мультфільм, який на прикладі двох хлопчиків Вані та Миколи мав пояснити малечі, що Росія є не країною-агресором, а захисницею миру та дружніх стосунків. Відтоді можна спостерігати, як пропаганда серед дітей та підлітків тільки набирає обертів. Флешмоби, патріотичні конкурси, зустрічі з можновладцями і військовими, агітаційні ролики, робота з популярними серед молоді агентами впливу. І нарешті 19 травня, у колишній радянський день піонерії, у Держдумі Росії було зареєстровано проект закону про створення організації «Большая перемена». Як ідеться в документі, основною метою діяльності стане підготовка до повноцінного життя в суспільстві, включно з формуванням світогляду на основі традиційних цінностей, що б це не значило. Прийняття законопроекту, йдеться в документі далі, дозволить побудувати єдину політику виховання дітей та молоді в освітніх установах. Фактично, Росія повертається на той шлях, яким рухалася нацистська Німеччина, Радянський Союз чи Північна Корея. Впливати пропагандою на дітей і починати це якомога раніше.